Я Магас Любов Дмитрівна, село Тарашани, Глибоцького району. От ми їдемо, наприклад, їдемо з Румунії. От приїхали з Турції люди, купили товар, ну, разну, разну одежу для дітей, для, род, для родичів купили. Щоб перевезти нам тут, не дозволяють, навіть і двадцять кілограм. Ще один случай. двадцять кілограм ми заїхали, бельо, жатка для постільного белья, по два рулончики на чоловіка. Вони взяли розтаможку сім тисяч сімсот гривень.
Мене звати Марія Воробець. Не діло в тому, що у мене лічно сталося. Ну от скільки ми не прийдемо, от скажу, що ні одного дівчата, ні одного кілограма ми не пропускаємо. А ми говоримо так, що є якийсь митний кодекс і має право людина перевезти кількість якусь товару раз в сутку.
Начальник Сторожинецького відділу поліції Шалар Іон Васильович. Виїздом на місце події було встановлено, що перед пунктом пропуска знаходиться деяка кількість людей, які не задоволені діяльністю митниці. І було попереджено їх про те, що у разі перекриття дороги буде притягнуто, буде вчинено злочин і вони будуть притягнуті до кримінальної відповідальності. А також було заслухано їхні незадоволення, які у кого є претензії до чого і так далі. Всі нарікання, які були, були з нарікання на діяльність митників. У зв'язку з чим мною було запропоновано їм звернутися з заявою усною або письмовою і надачі пояснень для того, щоб нам особисто було проведено перевірку в, на, в рамках повноважень поліції. Після цього матеріали, якщо це не в наших повноваженнях, будуть скеровані або в, цю, в прокуратуру місцеву Сторожинецьку, або ж для проведення службової перевірки до, на Чернівецьку митницю.